Шановні друзі, вітаю! Сьогодні у нас три дуже важливих і позитивних новини для української безпеки і для української економіки. Перша. Сьогодні в виданні «Ель Мунде» вийшла новина. Україна будує мережу секретних підземних оборонних підприємств. Як пише видання, частина заводів знаходиться під землею, спеціальні маскування, спеціальні режими безпеки. Будівництво нових підприємств Україна прагне не лише зменшити залежність від західної допомоги, а й стати виробником зброї для самого Заходу, наголошує Ель Мунде. До речі, от ця ідея, вона в дусі концепції, запропонованої Еммануелем Макроном для Європи, вона називається стратегічна автономія, коли країна забезпечує себе тим, що потрібно для її безпеки, виживання, розвитку за рахунок внутрішніх ресурсів. І це дуже гарна і важлива новина. Ну і ви знаєте, що ще наприкінці минулого року видання «Ель Паїс» виходило з подібною новиною, і вони теж, ну, звісно, без розкриття деталей, давали аналітику про це. І більш того, ну, це зрозуміла історія, тому що якщо навіть війна закінчилась би сьогодні на вигідних для України умовах, да, то нікуди не дівається сусід, з яким ми межуємо, хворий на голову, з яким у нас 2000 кілометрів кордону. Та? Тому для нас це просто та реальність, в якій ми маємо будувати своє майбутнє. Друга новина з Брюсселю. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин дав інтерв'ю виданню авторитетному європейському «Політика». Він виступав в понеділок в Брюсселі на форумі оборонної промисловості Україна-ЄС, який покликаний посилити підтримку української оборонки. За словами Камишина, купівля зброї та боєприпасів для України у українських компаній є найкращим і найшвидшим, найбільш економічним способом допомогти Україні на фронті. Цю ж ідею, до речі, висунув головний дипломат Євросоюзу Жозеп Боррель. Він каже, ми повинні бути більш креативними і шукати нові шляхи надання військової допомоги Україні, сказав Боррель в своїй вступній промові на форумі. Закупівля обладнання українських компаній або у європейських та українських спільних підприємств, створених в Україні, є варіантом, який ми будемо вивчати. Україна історично мала велику експортно орієнтовану оборонку, але під тиском екзистенційної війни з Росією тепер, по суті, ми виробляємо зброю для себе. Виробництво зброї вдома також позбавляє Київ від політичного тиску і затримок, пов'язаних з залежністю від союзників в усьому, від боєприпасів до сучасних озброєнь, таких як ракети і безпілотники.
Зазначають в Політіко. І ми з вами говорили про будівництво Байрактару, ми з вами говорили про будівництво потужних німецьких безпілотників, про це записував окреме відео, поділюся з вами. І продовжують в Політіко, що уряд не має достатньо грошей для того, щоб підписати контракти на закупівлю з власними збройовими компаніями в Україні. Це реальність призвела до ідеї, щоб союзники України купували зброю у українських виробників і потім передавали її Києву, таким чином озброюючи Україну раз, і два, розвиваючи незалежний військово-промисловий комплекс і економіку України. За словами Камишина, оборонна промисловість України може виробляти озброєння на суму близько 20 мільярдів доларів. Український уряд планує укласти контракти на 6 мільярдів, ще 4 мільярди доларів надійдуть від місцевих партнерів, решта 10 мільярдів доларів можуть надати союзники України. До речі, Данія, ми дуже вдячні Данії, лідірує в цьому питанні, оголосивши минулого місяця, що виділяє 200 мільйонів крон, це практично 30 мільйонів доларів на закупівлю озброєння у українських виробників. Канада, до речі, також вже пообіцяла виділити Україні 3 мільйони канадських доларів, це трішки більше мільйона євро, на виробництво безпілотників українською оборонною промисловістю. Тепер ідея полягає в тому, щоб розширити ці зусилля, залучивши більше коштів допомоги для підписання Україною контрактів на закупівлю. Наше головне завдання – знайти додаткове фінансування для Сил оборони України. Моє завдання, каже міністр Камишин, це отримати це фінансування для виробництва, оскільки ми це вже можемо виробляти. У нас є додаткові позаконтрактні потужності, і ми хочемо, щоб вони були профінансовані за рахунок європейських фондів, наголошує міністр. Він також повідомляє, що обговорив з Боррелем ідею використання Європейського фонду миру ЄС. Це такий позабюджетний фонд, який частково відшкодовує країнам витрати на зброю, яку вони надсилають в Україну. Нещодавно в Євросоюзі погодили надати Фонду допомоги України 5 мільярдів євро на цей рік з подальшим щорічним грошовим вливанням, які очікуються до 2027 року. Це короткострокове, але швидке і робоче рішення, сказав Камишин в кулуарах конференції, де, до речі, взяли участь близько 40 українських виробників і близько 100 компаній з Євросоюзу. Другим варіантом може бути використання прибутків від мільярдів заморожених російських активів, що знаходяться в Євросоюзі. За оцінками Камишина, це може приносити до 3 мільярдів євро на рік, і це також може спрацювати. Третім, найбільш довгостроковим варіантом може бути використання європейської оборонно-промислової стратегії, яка передбачає виділення 1,5 мільярди євро з бюджету ЄС на період з 25 по 27 роки для підвищення доступності та постачання оборонної продукції і розширення співпраці з Україною.
Тоді європейські компанії матимуть стимул об'єднуватись з українськими партнерами і проходити найкраще в своєму класі випробування на полі бою, наголосив міністр стратегічних галузей промисловості. Сьогодні ще одна дуже крута новина вийшла. Дмитро Кисилевський, заступник голови комітету економічного розвитку і найбільший захисник інтересів промисловості в українському парламенті, зробив заяву, що Верховна Рада щойно ухвалила закон з поправкою авторства Кисилевського, який відкриває можливість для підприємств оборонно-промислового комплексу отримати доступ до програми дешевих кредитів 5-7-9. Очікується, що для виробників зброї відсоток пільгового кредитування буде 7% на інвестиції і 9% на обігові кошти. Це в гривні. Максимальна сума кредиту 500 мільйонів гривень. Тобто це серйозні масштабні виробництва, які будуть сприяти обороні, захисту України і будуть сприяти розвитку нашої промисловості. Адмініструватиме цю програму Мінстратегпром. Розвиток власного виробництва, наголошує Дмитро Кисилевський, має бути ключовим пріоритетом держави. Це і є суть політики, зроблено в Україні. Чим більше вироблятимемо самі і зброї, і боєприпасів, і товарів цивільного призначення, тим міцніше буде наша економіка і наша оборона. Я, до речі, ділився з вами аналітикою з Форбсу того, як великий бізнес інвестує в мирні заводи в Україні зараз під час війни. Забезпечення армії зброєю – це перша чергова зараз задача, яку виконує українська оборонка, український оборонно-промисловий комплекс. Але вона не єдина, тому що насправді ще додаткові функції виграші від розвитку українського ОПК – це розвиток безпосередньо промисловості, виробництва і технологій. Тобто ми навчаємося виробляти такі складні речі, які раніше просто ми не робили. Да? Тобто, і ви бачите, як наші Збройні сили застосовують їх на фронті і не тільки на землі, а і на морі. Розвиток міжнародних партнерств дуже важливий, тому що в цьому процесі, да, тут один в полі не воїн, як то кажуть, і розвиваючи ці виробництва, ми залучаємо і технології, інвестиції, вибудовуємо взаємовигідні міжнародні партнерства з нашими країнами-союзниками. І от та інтеграція, яка реально відбувається в міжнародний економічний, технологічний простір для України протягом кількох років війни, такого не було попередні там десятки років. Ну, я маю на увазі після повномасштабного вторгнення. Ще дуже важливий аспект – це підвищення фінансової стабільності, тому що ці заводи, вони будуть забезпечувати не тільки потреби України. Це зрозуміло, коли будуються такі заводи, вони робляться на перспективу, вони робляться дуже довгостроково, з урахуванням геополітичних альянсів. До речі, дуже гарна новина, те, що Україна насправді увійшла в олігон західного світу, в американський олігон, про що свідчить голосування на підтримку України в Конгресі. Причому двопартійна підтримка 61 мільярд доларів на фоні загального пакету 95 мільярдів. Тобто Україна отримала практично вдвічі більше, ніж Ізраїль і Тайвань разом взятим. А ми з вами знаємо, наскільки Ізраїль і Тайвань важливі для Сполучених Штатів Америки. Ну і взагалі Україна може стати арсеналом вільного світу, як каже міністр стратегічних галузей промисловості Камишин. І це не тільки про безпеку, це не тільки про економіку, це ще і про вплив, і про суб'єктність нашої країни, і про наші можливості впливу на інші країни на міжнародній арені через дипломатію. Але дипломатії потрібен міцний зміст, тому що одні країни впливають це через великі ринки, через великі кредити, які вони можуть надавати. Інші впливають через постачання унікальних товарів, які тільки вони можуть виробляти. Тому що подивіться, наскільки ми залежні від того, чи дозволяють нам наші західні союзники використовувати якусь зброю, на яку відстань. Ви згадайте, наскільки ми були залежні від того, чи ми отримуємо сучасні, кращі в світі вакцини від COVID-19 і так далі. Ми можемо багато дуже речей перелічувати. Той, хто виробляє, має величезну перевагу над тим, хто просто щось купує за кордоном і імпортує. Повертаюсь до цієї дуже важливої ідеї стратегічної автономії, проголошеної президентом Макроном, яка сьогодні, по суті, стає основою європейської стратегії, європейської політики. Поділюся з вами лінками. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon.